Ви сьогодні вже проснулись? Мамі з татом посміхнулись? Настрій кожен гарний має. Тож заняття починаємо. Ну що, малята, вперед до країни математика. Але спочатку повпражняємося з язичком.
Скоромовка. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. Синиці сіно сушили, сороки солому носили. У вас, малята, вийде краще.
Пам'ятайте, малята, знання – крок до перемоги. Тож вперед за знаннями.
А ось, малята, і наш знайомий зайчик. Ми йому минулого разу допомогли вивчити частини доби. Давайте зараз їх разом з ним повторимо. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, малята! Малята, зайчик знову просить нашої допомоги. Йому потрібно підрахувати. Давайте порахуємо ведмедів. Один ведмідь, два, три. Усього три ведмеді. Підрахуємо машин. Одна машина, дві, три, чотири, п'ять. Усього 5 машин. А ось і їжачок наш знайомий поспішає. А в тебе що трапилося? Допоможіть мені підрахувати, скільки метеликів і квітів. Давайте рахувати разом. Один метелик, два, три. Усього три метелика. Одна квітка, дві, три, чотири. Усього чотири квітки. Чого більше? Квіток. Чого менше? Метеликів. На скільки квіток більше? На одну. На скільки метеликів менше? На одного метелика менше. Що треба зробити, щоб стало порівну? Добавити одного метелика або прибрати одну квіточку. Молодці, малята! Ми допомогли звірятам, вони нам дякують і прощаються з нами, а ми рухаємося далі.
Малята, математична лінійка. Давайте порахуємо, скільки всього собачок. Одна собачка, дві, три, чотири, п'ять. Усього 5 собачок. Давайте порахуємо, скільки лисичок. Одна лисичка, дві, три, чотири, п'ять. Всього 5 лисичок. Прибігла ще одна лисичка. Скільки всього стало лисичок? Одна лисичка, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього 6 лисичок. Малята, на письмі число 6 позначають цифрою 6. Кого більше стало? Лисичок. На скільки лисичок більше? На одну. Кого менше? Собачок. На скільки собачок менше? На одну. Що треба зробити, щоб стало порівну? Добавити одну собачку або прибрати одну лисичку. Добавляємо.
Тепер їх стало порівну. Діти, як утворилося число 6? До 5 додали 1. Наскільки число 6 більше, ніж 5? На 1. А число 5 менше, ніж 6? На 1.
І нарешті, малята, гра від королеви математики «Будь уважний». Склад числа 6 з двох менших.
Склад числа 6. Склад числа 6 – це кількість предметів, яких є 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А з чого складається число 6? 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 5 і 1.
Всі завдання в королевстві математики ми виконали, тож вирушаємо додому.